Про ось це та ось це можна фактично повністю забути, коли в тебе є ось це та ось це. Мабуть, вперше на своєму каналі показую ось такий супер універсальний пилосос для миття підлоги з одного боку. Він робить вологе прибирання, разом збирає бруд, та потім все це потрапляє до контейнера з брудною водою. Ось тут у нього є контейнер для чистої води. Але це не всі фішки. Він є трансформером. За допомогою ось такого доповнення може перетворитися на звичайний пилосос сухого прибирання з акумулятором. Ось таким чином від'єднуємо, встановлюємо сюди, і він перетворюється на бездротовий пилосос з турбощіткою. До речі, у щітки є навіть підсвічування. Ось так це працює. Вміє проводити самоочищення. Є спеціальна база, на яку ви його ставите, і він сам себе очищує після прибирання. Але головна, як на мене, фішка — це перший пилосос, який керується через додаток на смартфоні. В нього є Wi-Fi. Коли він стоїть на базі, його можна налаштувати, його можна примусово очистити, висушити навіть вал ось цієї щітки, можна керувати увімкненням підсвічування. Можливостей у нього до біса багато. Наприклад, він миє підлогу або може просто збирати розлиту рідину. Він може очищувати меблі та, наприклад, допомагати прибиратися в авто. Але саме зараз я хочу просто з'ясувати, наскільки він автономний. Виробник заявляє про те, що він в миючому режимі може працювати до сорока п'яти хвилин. От зараз я це буду намагатися протестувати. Щось мені стало холодно, довелося одягтись, якось так не дуже жарко. Запускаю відлік часу і починаю прибирати. Заряджений на сто відсотків пилосос, повний бак води. Автомод, все, погнали. Просто буду діставатися до всієї підлоги, яка мені доступна. Велосипед теж не буду рухати, не хочу. Цей пилосос вміє ось так лягати на підлогу повністю. Оп, і погнав. Досить таки чисто у квартирі, приємно, що під батареї залазить. Прикольно, що тут можна впритул прибирати. Мені приємно, що він не дуже багато вологи дає на підлогу. Тут завжди збирається пил. Класно мити під стінкою. Туалет туди я вас не поведу. Закінчив повністю прибирання, як бачите, залишилось п'ятдесят відсотків рівно. Вистачило зробити один прохід по всім кімнатам. Що там з водою? Брудної води. Зовсім небагато. Чистої води ще половина, навіть більше. Тобто двокімнатну квартиру можна було б зробити в ній, я думаю, прям генеральне прибирання на одному заряді.
Charging started. Starting self-cleaning.
Все, він заряджається, йде самоочищення.